Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталія Болдинська. У Кривому Розі, незважаючи ні на що, триває підготовка до великодніх свят. І, власне, сьогодні на площі біля Арт-майдану з'явилася найбільша в місті великодня писанка. З'явилася вона зусиллями освітян Центрально-міського району, які брали безпосередню участь в її прикрашанні і, власне, і у виготовленні прикрас також. Також відбувся і захід ярмарок. Ця писанка єднання, до неї долучилася і ярмарок, на якому підприємці місцеві наші презентували і продавали свої вироби. Дитячі майстер-класи також відбувалися, і про все це будемо говорити з гостями нашої студії. До нас завітала директорка закладу позашкільної освіти «Веселка» Ганна Рашевська, а також приватна підприємиця Ілона Шабельник. Доброго вечора, панове, Доброго.
Доброго.
Панянки. Ну і перше запитання, власне, чи були якісь вагання з приводу того, щоб проводити взагалі цей захід, тому що зараз ми всі розуміємо ситуацію в країні з військовим станом, і чи були варіанти його не проводити, скажімо так?
Вагань не було взагалі. Ми хотіли зробити е, криворіжцям свято, дітям свято. Не було.
Ну, даний захід був організований за ініціативи військової адміністрації та адміністрації Центрального міського району. Вагань не було, тому що захід є дуже цікавим, і в цьому році він був дуже креативний та творчий підхід кожного закладу освіти до даного заходу.
Ну, це він, в принципі, це традиційна історія про великодню писанку. У нас у місті найбільшу писанку Кривого Рогу, так, яка з'являється у Центральному міському районі вже не перший рік.
Так.
Розкажіть про особливості саме цьогорічної.
Цьогорічна писанка була організована творчою групою Центрального міського району. Було зібрані всі заклади, організовані та зібрані всі заклади Центрального міського району, заклади дошкільної, загальносередньої та позашкільної. І на, було проведено майстер-класи, під час яких було е, організовано виготовлення цих писанок. Також е, завданням
Ну, давайте ми на кожному трішки окремо зупинимося. Центральний міський район і саме освітяни, вони долучилися до виготовлення прикрас для писанки для цієї, правильно?
так,
Тобто це все заздалегідь готувалося і сьогодні фактично прикрашали, презентували.
презентували.
Як все відбувалося, в якій атмосфері і в чому саме особливість прикрашання цьогорічної писанки?
До заходу залучилися всі заклади, і кожному з них було дане творче завдання – виготовлення такої невеличкої колекції персональних писанок. Тобто кожен заклад виготовив певну кількість писанок, виготовлених власноруч, і сьогодні робили викладачі спільно з дітьми.
А це робили діти чи викладачі?
Роботи дуже цікаві, виготовлені в техніці Петриківка, ну, з мотивами там, рослинного, тваринного, навіть були українські казкові герої. Виставка дуже захоплює своєю масштабністю, своєю творчістю. Тому сьогодні виставка була дуже захоплююча.
І сьогодні ж, власне, цю писанку і прикрашали, правильно? Як відбувався цей процес, хто долучився до прикрашання?
Прикрашали. До прикрашання долучились заклади освіти і також долучилися мешканці, діти, які проходили повз та приймали участь в акції, також прикрашали. Біля писанки проходили ряд майстер-класів, де діти могли виготовити писанки, декоративна, декор для писанок також, мотанки виготовляли. І це все було в рамках акції.
Чи багато дітей долучилося, ті, от, хто проходив, чи, можливо, хтось прийшов предметно саме на цей захід?
Дуже багато дітей залучилося, тому що це на даний момент дуже актуальна, цікава тема розкриття українських народних традицій, відродження української культури, тому що саме молодь відроджує наше коріння. Тому цей захід сьогодні пройшов дуже цікаво, емоційно. Я думаю, всім сподобалось.
Ну і, власне, от, пані Ілоно, ви також як учасниця безпосередньо, трішечки з іншого боку, як учасник ярмарки, ваші вироби, ваші паски сьогодні розкупали в тому числі. Так, розкажіть, будь ласка, як, чи відчуваєте ви зменшення або збільшення, навпаки, попиту на ось таку великодню продукцію в порівнянні з минулими роками? Чи не стали криворіжці, ну, менше купувати, можливо, тому що зараз така ситуація складна?
Ні, ні, попит такий же і навіть більше. Люди цінують кожен момент, і такі свята для них стали більш традиційними, більш зрідняють ці свята, і вони дуже раділи великоднім кулічам, паскам. Ми їх прикрашали дуже різноманітно і жовто-блакитними глазурями, і посипками, і маршмеллоу, і, і кольоровими цукерками. І вони прям раділи, знаєте, так по-доброму, і діти дуже, і вони, знаєте, так прям пишалися, що в нас є такі заходи в нашому місті. Тому все було дуже добре, емоційно, позитивно, а головне смачно.
Ну і ви, як, в принципі, постійний учасник подібних е, ярмарок в нашому місті, що можете сказати саме про цей і про ярмарки взагалі от зараз в період воєнного е, часу, чим вони відрізняються від тих, які, які були раніше?
Мабуть, тільки що більш внутрішньо переселених людей, і вони залюбки м, ходять на ці заходи, вони залюбки дивляться наші традиції, в, в різних місцях вони різні, навіть, знаєте, паски різні. І вони е, дивляться, коштують і не відрізняються.
А які коментарі, що, що цікавого діляться чим?
Е, е, Ви знаєте, ко- коментарі різні. Е, Інші кажуть, що ой, такі креативні паски, ми хочемо традиційні. А інші кажуть, ой, які нетрадиційні, ми так хочемо нетрадиційний куліч.
А нетрадиційний це мається на увазі прикрашений як...
Це, це, це прикрашено маршмеллоу, цукерками, е, курагою, чорносливами, тобто горіхами. Тобто це не традиційна така прикраса, як ми звикли присипкою.
Зараз я пропоную, у нас є відеосюжет на тему того, як відбувалася акція «Писанка єднання» у Центральному міському районі. Ми подивимося, а потім повернемося до нашої розмови.
На проспекті Поштовому знову весело та яскраво. А от такий весняний настрій принесла не лише тепла погода, але й черговий ярмарок. Цього разу серед відвідувачів багато дітлахів. Побачити їх можна було, зокрема, на локаціях з майстер-класами. Малечу вчили виготовляти різні великодні хендмейд-вироби. Ось одинадцятирічна Іра зробила паперову писанку. Витратила на це півгодини. Каже, було цікаво, тепер подарує її своїй бабусі.
Тут зображені два зайця, та тут вушка зайця. Тут три я- я- яй- яйця. Ну, є такі солнышки. Спочатку ми взяли ось таку ось сіреньку яєчко та е, почали приклеювати вушка. Та почали вже приклеїти р- різні дизайни. Та все.
А неподалік увагу перехожих привертала ще одна цікава локація – виставка писанок в Петриківському розписі. Над цим стендом освітяни Центрального міського району працювали більше тижня та виготовили близько ста п'ятдесяти яєць. Деякими з них цього року прикрасили і найбільшу великодню писанку міста.
Нам знадобилися Д В П та фарби фасадні, які були покриті акриловим лаком. Кожна із писанок виготовлялася окремо, індивідуально працівниками окремих там закладів освіти. Основним метою було це людям надати, знаєте, таке культурне натхнення.
Найбільшою популярністю у відвідувачів користувалися і різні смаколики. Так аж очі розбігалися від різноманіття медово-імбирних пряників пані Наталі. Жінка готує ці шедеври вже понад сім років. Каже, завдяки своєму значному досвіду і вдалося стільки спекти для ярмарку.
Сьогодні у нас самі найкращі це цеплята, барашки, зайки, це пасхальні Прянички, які для, виготовлені для діток, недорогі прянички, так як сама їх роблю, то ціни в мене від тридцяти гривень, самий найвищий це вісімдесят п'ять. Складність в тому, що чи я розфарбовую їх, чи йде печать або сахарна картинка, все це залежить від виду роботи.
Звичайно, що не обійшлося й без самих пасочок. На ярмарку із такими святковими смаколиками були дві локації. Тут тобі і класичні варіанти оздоблення, і різні оригінальні рішення. Щороку долучаються до подібних ярмарків і одна з кав'ярень-пекарень Кривого Рогу. Кажуть, їх вже добре знають, тому розкуплять все.
Підходили і, і постійні наші покупці, і нові приходили всі, питали і з ізюмом, і питали безтворожність, і з творогом. Ну, різні, у людей різні смаки, є різні ціни, п'ятдесят, сімдесят, є п'ятдесят дев'ять, вісімдесят. Все залежить від декору. Такі ярмарки потрібні, щоб люди трішечки розвантажили, щоб трішки відпочили.
Голова Центральної міської райради зізнається, вони одні із перших доєдналися до такого челенджу «Весна Рудани». А так як постійно беруть участь в усіх активностях, то і організуватися вдалося дуже швидко. Найбільше зараз пишаються прикрашеною величезною писанкою, яка є окрасою не лише району, але всього міста.
Загалом і без участі у цій акції у нас на даний момент дуже піднятий патріотичний дух. Приймали участь і безпосередньо і дошкільнята, і під час виконання домашнього завдання в режимі онлайн, і приймали участь і всі бажаючі, і загалом також можу сказати, що педагоги також дуже активно взяли участь.
Сам ярмарок тривав кілька годин. Вже із перших хвилин відвідувачі розкуповували товари та смаколики. Тож у Центральному міському районі запевняють, таких цікавих заходів намагатимуться організовувати більше. Вікторія Пінчук, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Ми продовжуємо спілкування в нашому ефірі. Сьогодні у нас у гостях учасники і організатори акції «Писанка єднання», яка відбувалася у Центральному міському районі. Власне, ми подивилися щойно відео з місця події. Ну і продовжуємо наше спілкування, тому що подібні акції ще, я так розумію, і в районі будуть проходити. І хочеться все ж таки, ми розпочали вже цю тему з приводу того, що змінилося, окрім того, що, зрозуміло, стало внутрішньо переміщених осіб, у нас вони як, як категорія взагалі з'явилися. Але якщо з точки зору атмосфери і реакції людей на подібні заходи, от як зараз це відбувається, от у порівнянні з тим, як було це минулими роками?
Ну, мабуть, люди стали чуйніші, такі прості моменти їх більш радують. Вони зустрічаються на цьому майданчику біля писанки, вони більш радіють тим людям, яких вони давно не бачили. Незвичайно, розумієте? І так вони по-доброму, і так Гарно дуже.
Тобто атмосфера все ж таки відрізняється зараз, так?
Да, да, відрізняється, вона чуйніша, чуйніша і, мабуть, якісь навіть моменти, якусь і сльозу вони там роняють, і вони спілкуються, і, і взичать всім, всім добра зичать, мира, всім здоров'я, якось так за руки одне одного беруть, і так, і мимо не проходять тих людей, яких вони знають. Вони обов'язково до них звернуться, обов'язково доброго дня, там, чи все у вас добре. Це дуже таке актуальне зараз запитання.
Ви як одне, одна з, з тих людей, яка має дотичність до виготовлення пасок великодніх <laughs> у Кривому Розі для забезпечення криворіжців цим дуже важливим зараз також атрибутом, таким продуктом.
Так.
Скажіть, яка ситуація з тим, чи вдається покривати попит? Ви кажете, що він не зменшився зараз.
Ні, попит не зменшився. Вдає, ну, завжди люди хочуть свята, а зараз вони хочуть його ще більше, тому що вони живуть зараз одним днем, і вони хочуть більше позитивних емоцій, тому що у нас зараз такі дуже сумні реалії.
Як заздалегідь відчувалося, що люди вже почали готуватися до Пасхи? От по тому, як вони почали скуповувати продукти, можливо, паски?
Так, люди, люди скуповують продукти, і дуже багато господинь хочуть самі пекти, вони навіть рецепти у нас питають, а от ми у вас куштували в прошлому році, такі були смачні, чи може рецепта дасте? Так що купують, да, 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 купують все одно.
Але, тим не менш, купують також в не меншій кількості. Так? Пані Ганно, розкажіть, трішечки також повернемося щодо дозвілля дітей. Як діти реагували на такі зустрічі живі, так? Прикрашання великодньої писанки, майстер-класи, і як у вас зараз триває робота у вашому позашкільному закладі?
Діти дуже радіють таким майстер-класам, які на свіжому повітрі, поряд батьки, поряд дуже різноманітних там прикрас. Для кожного майстер-класу було підібрано окремі матеріали, запрошені майстрині закладів позашкільної освіти, загальної і середньої. Під час майстер-класів діти, знаєте, цьогоріч радіють найменшим дрібничкам. І емоційно, що майстру, що дитина, яка долучилася, знаєте, це дуже радісно, що проявляється бажання і прагнення до відродження цього етносу українського і розвиток декоративно-вжиткового мистецтва. Це
Ви відчуваєте зараз сплеск цікавості до нього?
та, да. Саме сьогодні, після проведених майстер-класів, ми надихаємось дітьми, а діти надихаються своєю роботою. Це дуже тішить і Дуже цікаво.
А окрім того, що малювали, розписували писанки, які ще, що ще вони виготовляли сьогодні?
Також виготовляли сьогодні ляльки-мотанки, декор для пасхальних кошиків був дуже цікавий. Потім виготовляли декоративні писанки для декору пасочок.
Угу.
Також дуже цікаво. Робота з різними техніками, з різними матеріалами. Тобто діточки могли, якщо одна дитинка могла, одна дитинка могла пройти всі майстер-класи безкоштовно, отримати море задоволення та е, безліч сувенірів, які вона принесе додому, звичайно.
І, і вона ж може взяти з собою це все, так?
Да. Тому емоції, я вважаю, що у дітей, що у майстрів і просто гостей зашкалюють.
І у батьків, власне, так. Чи відновили ви роботу вже у позашкільному вашому саме закладі і як давно?
Робота в закладах позашкільної освіти відновлена частково, це є більш змішана форма навчання, а саме там, де є укриття.
Наскільки активно діти зараз приходять, батьки точніше приводять дітей?
Активність на даний час більш зросла, тому що ну, дітям потрібно спілкуватися, тому попит на гуртки зростає.
А які найбільш популярні, куди ведуть в першу чергу?
Це є більш рухливі гуртки, так як хореографія, там, танці і, звичайно, живопис, декоративно-вжиткове, тому що дані техніки є, знаєте, навіть більш реабілітаційні.
Танці.
Вони допомагають дити-, арт-терапія, допомагають, допомагають дитині зосередитись, проявити себе в творчості.
Як арт-терапія, так?
Не всі діти можуть так, знаєте, вип-, емоції свої проявити в танці. А декоративне-вжиткове, там, малювання, різноманітні поробочки. Тобто для, для кожної дитини є, можна сказати, окремий підхід та гуртки.
І можливість, де себе можна розкрити, так, так чи інакше, що дуже важливо зараз.
Так, да. Да.
І давайте трішки проанонсуємо, бо якщо, дасть Бог, все буде добре, і ми зможемо провести ще заходи. От ви казали, що будуть, плануються також ще великодні заходи і в травні.
Так, так, так. Да. Керівництвом Центрального міського району було розроблено план заходів на протязі двох місяців, де будуть проходити різноманітні флешмоби, приурочені там, приурочені там свято вишиванки, до дня народження міста, майстер-класи будуть проводитися.
І розважальні програми для дітлахів та підтримання духу наших містян.
Ось ця акція «Писанка єднання», вона ще триватиме, можливо, завтра, післязавтра.
Так, так, завтра з дев'ятої до вечора буде тривати ярмарка, знову будуть такі великодні кулічі різноманітні, так що приходьте, буде запашно і смачно.
Я вам дякую за те, що прийшли, поділилися атмосферою і враженнями від сьогоднішнього заходу. Закликаємо також всіх бажаючих криворіжців і гостей міста долучитися до е, заходу «Писанка єднання», який ще триватиме і у п'ятницю також. Тож е, приходьте, надихайтеся, надихайте своїм прикладом інших. Ну і на цьому наш ефір завершується. В гостях у проекту «Прайм-тайм» сьогодні були директорка закладу позашкільної освіти «Веселка» Ганна Рашевська, а також Ілона Шабельник, приватна підприємиця, яка одна з тих, хто робила свято більш смачним. У студії працювала Наталія Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.